Помилуй і спаси нас, яко благий чоловіколюбець. Спаси Господи, браті і сестри, з Божою допомогою прожили ще один рік, дочекали до цих днів, йде в лаврі торжества. Ми пробуємо трошечки потрудитися, пройтися ніжками до Святої Лаври, подякувати Богу і Матері Божої за всі благодіяння, які вона нам посилає. Будемо старатися йти дружно, дисципліновано, з молитвою, з покаянням, смиренно, просити Бога допомоги. Бачимо, який важкий час, щоб мир прийшов на нашу українську землю, щоб воїни наші вернулися здорові, щоб віра православна наша трималася, стояла твердо, не хиталися, люди не відходили, не дивлячись на всі труднощі, переслідування, випробування, які Бог посилає нам для нашого спасіння, щоб ми довіряли Богові, не боялися, не смущалися, з мужністю, з молитвою укріплялися, частіше причащалися, сповідалися, щоб легше було переносити всі ці випробування, які є у нашому житті. Вітаємо вас у нашому храмі. Просимо молитви за наших прихожан, яких небагато, але вони є, твердо стоять, моляться, щоб на цьому місці продовжувалася служитися літургія. Просимо молитв за нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, нашого владику митрополита Сергія, протоієрея Василія, все наше духовенство нашої Української православної церкви, монашество, всіх вірних прихожан, щоб Господь допомагав, охороняв, давав мудрість, сили, покаяння і привів всіх нас до вічності, до Царства Божого.
Почати хресної ходи.